Так, друзі, доброго дня. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, все, як і очікували, все, як і говорили, все точно так і відбувається. Значить, новини. Інфофакт Україна, Денис Шмигаль. Україна допустить приватних інвесторів для розробки родовищ титану, урану, ванадію, літію, титану та солі. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Також в Україні буде створена диверсифікована система зберігання нафтопродуктів із запасом на 2 місяці. Сьогодні схвалили законопроект про мінімальні запаси нафти та нафтопродуктів. У разі настання кризової ситуації в резервах будуть запаси, які в об'ємах складатимуть щонайменше 61 день внутрішнього споживання. Все те, що ми говорили раніше, все те і відбувається. І на сьогоднішній день, поки одні воюють, інші протягують закони проти своїх людей, де можна у людей забрати землю, де цю землю можна продати, де у людей забрали енергоатом. Я думаю, що ви бачите, що відключення світла припинились. А що таке? Не бомблять? Чи що сталося? Запустили резервні блоки атомних? Прекрасно! А чого не робили цього раніше? Півроку людей мучили з цим світлом. І з'їжджали, що нападуть, да, там, будуть бомбити і ще щось. Ну, все, як ми прогнозували, все так і відбувається. І поки одні воюють і гинуть, то інші використовують цю війну для особистого збагачення і розбазарення держави в цілому. Тому за що воюють наші хлопці, з кожним днем стає все незрозуміліше. Усі спецслужби, які повинні були працювати і притягувати до відповідальності наших злодіїв, роблять показуху. Ні один ніхто ніде не сидить, ну і, напевно, не сяде. Якось так, друзі. Далі буде ГО Доста, разом сила, разом до перемоги.